Ви вже трошки відпочили від Team of the Year, тож настав час повертатися у F C двадцять п'ять. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я разом з вами пару днів відпочивав від просто тієї вакханалії, яка в нас відбувалася під закінчення івенту команди року. Але в нас же Future Stars, гра продовжується активно, цікавий контент. І по ваших запитаннях на стрімах та в чатику Телеграма я бачу, що мені є про що вам розповісти. В нас купа С Б Ч, в нас важкий для декого вибір, а які еволюції давати нашим майбутнім легендам Future Stars. І в нас є зливи інформації, які дійсно підтверджують повернення легенд світового футболу у F C двадцять п'ять і, можливо, натякають нам на те, що ми побачимо українця у F C двадцять п'ять та не просто, а в статусі героя. Зацікавлені? Тоді не забувайте протискати лайк і писати коментар під цим відео. Так, це не Team of the Year, тому ваша підтримка дуже важлива. І якщо ви ще новенькі на каналі, то не забудьте підписатись і будемо рухатись сезоном F C двадцять п'ять разом, щоб ви не провтикали найцікавіше, що буде в цій грі. Давайте розпочинати по традиції з актуального контенту. Його було багато, але я швидесенько пробіжу, щоб ви були в курсі. Перш за все, Кенан Їлдіз. Так, я обіцяв вам робити аналіз його ще в минулому відео, але чомусь не відображалося тоді, а потім я завтикав, швидесенько зараз пробіжуся. Насправді карта аля цікава, але є нюанс. дев'яностий рейтинг, чотири п'ять п'ять чотири зірочки. Ніби у лівого вінгера гарні плейстайли на Rapid і R один, дев'яносто третій pace, дев'яностий дріблінг, удари вісімдесят шість трошки, трошки заслабкі, на мою думку, і вісімдесят сьомі передачі. Так само у ЦАПа finesse золотий і R один передачі, але дев'яностий pace і єдиний стат лише з рейтингом дев'яносто. триста з чимось тисяч С Б Ч, десь триста п'ятдесят коштує. Якщо він вам потрібен, ви можете зібрати. Але чи залітає він багатьом з нас після тієї купи С Б Ч, які ми зібрали під час Team of the Year, або зловили карти, я не впевнений, тому я йому таку е, велику увагу не приділяв, але знов, можливо, новенькі хлопці з'являються та дівчата в нас і збирають свої склади, то можете придивитись, карта не найгірша. Рухаємось далі і просто як воно в мене відображається, так і буду розповідати, щоб ні про що не забув. вісімдесят вісім Mixed Icons Player Pick і вісімдесят сім плюс Mixed Heroes Player Pick. Ідентичні, які в нас були під час Team of the Year, вони просто оновились. чотириста вісімдесят вісім тисяч монет коштує пік на ікону через ціни High Rate Fodder, там вісімдесят дев'ята збірка потрібна, дякую Кіліан Мбаппе величезна, і сімдесят дві тисячі коштує пік на героя, він став дешевше, по-моєму, там щось типу дев'яносто, вісімдесят чотири дві збірки, але тут один з трьох, а був, по-моєму, один з чотирьох на Team of the Year. Ікони залишились один в один. І я вам не раджу сюди свій fodder зливати, трошки ми повідкривали цих піків, нічого цікавого ми не побачили. Переходимо далі, в нас С Б Ч на гравця, і це Робін Ван Персі, чотири п'ять зірочки йому намалювали, дякую E A.
Єдина позиція страйкера, але зайвого ніби і не треба. вісімдесят восьмий pace — це є єдина насправді проблемна зона цієї карти, така найбільш проблемна. дев'яносто треті удари, в мене жодних запитань, класні, прям дуже гарні. вісімдесят шості передачі, короткий пас вісімдесят вісім. Хотілося б краще, якщо він не біжить, то хай би він паси віддавав. дев'яностий дріблінг тут більш-менш не ідеально, але це карта середнього цінового сегменту, і карта, в принципі, не претендує на tier один. Тому для нього, напевно, більш-менш. Буде телего, звісно, з урахуванням агіли та балансу, але ми не чекаємо, що він буде як Лео Мессі на лівому стіці. Гра головою вісімдесят шість, фізичні здібності на посередньому рівні. Плейстайли класні, finesse золотий, є first touch, є press proven, є R один дріблінг, є трівела, є сірий powershot і chip shot. Ціна карти сімсот сорок тисяч монет, друзі. І тут запитання, чи потрібно його мені збирати. Так, тут є роль Advanced Forward Poacher і Target Forward плюс-плюс, хоча краще була б False nine з його пейсом. І я б вам радив звернути увагу на Харрі Кейна. Якщо вам такий Target Forward потрібен, який вміє віддати передачу, то Кейн з, по-моєму, аналогічними плейстайлами буде точно краще бити, буде, скоріш за все, краще пасувати і буде, напевно, за рахунок модельки краще бігти. Тому е, тут легендарні лінки, але мені здається, це більше збірка для вболівальників і персональних фанатів. Рухаємось далі. Future Stars Challenge два. Якщо ви збираєте ці пакетики, то п'ять тисяч триста п'ятдесят монет, вісімдесят вісім відсотків лайків на футбіні. Я їх ніколи не збираю, але тут же up to you. сімдесят вісім плюс два з трьох гравців Player Pick, нові в нас Player Pick, і її щось завжди вигадують. І тут я не маю нічого проти в різних варіаціях, головне, щоб вони не надто сильно задрали ціну. Тут від вас вимагається шість гравців всього і п'ять рідкісних. І всі золоті. п'ять рідкісних — це забагато. Якщо б було три на три, то це була б імба. Якщо було б дві, ну, тоді, напевно, було б трошки краще. Як на мене, то п'ять рідкісних і одна лише нерідкісна — це забагато. Тим паче, зазвичай в цих піках, якщо падає хери, то це одна карта. Дуже рідко, коли вам потрібні прям дві карти з цього піку. Але поглянемо, куди це нас призведе в подальшому. А от наступний біс — це той, кого я вам буду радити до збірки, тому що це Івасько Іліч. вісімдесят восьмий рейтинг, чотири чотири зірочки. Ви мені можете сказати, нащо нам цей Іліч, що ти взагалі розповідаєш. Але, друзі, дивіться, який момент. C M, C D M тут позиції перше. По-друге, стати. Це Гендузі Генг, якщо можна так сказати, нумерофу, да? Нічого вам не нагадує. Дуже схожий, пам'ятаєте, у нас був пік один з двох на вибір. І плейстайли, єнот золотий, гачок сірий, long ball, трикутник передачі, R один дріблінг, Relentless і Трівела. І ми поговоримо про це пізніше в розділі інвестицій, але вже зараз в мене вимальовується аналогія з Гендузі і з еволюцією, яку ми потім отримали на карти Numero FUT до, там, по-моєму, був до вісімдесят сьомого рейтинг, або до вісімдесят восьмого, я вже точно не пам'ятаю, але цей Іліч, мені здається, це буде аналогічна карта, яка має підійти під майбутню еволюцію на гравців Future Stars. Її немає в зливах, немає в кодах гри, але я думаю, що E A як давали на промо-карти низькорейтингові еволюції, так і продовжують. Це цікаво, і в цьому, напевно, є сенс, тому що вони підвищують ціну насправді фодерних ніби карток. Тому цей Іліч може підійти, і плюс він коштує тридцять дев'ять тисяч монет. Як мінімум, додайте його в обране, не кажу вам ідіть і збирайте, але не забувайте, тримайте на ньому фокус, може і знадобиться. Рухаємось далі, в нас черговий гравець, це Мейсон Маунт, флешбек-версія. І тут в мене насправді величезне розчарування, тому що ніби чотири-п'ять зірочки, ніби ЦАП ЦП позиції, ніби статистичні показники, вони не ідеальні, але з ними можна жити, я вам так скажу. Так, вони схожі на Рейндерса, який був в ей сі ді сі два місяці тому, чи скільки, чи три вже. Ми на стрімі вчора про це говорили. сімдесят восьмий деф, тим паче, да, вісімдесята фізика. Але з цим би можна було жити, якщо б йому дали другий золотий плейстайл. Та хоча б батарейку йому дайте, або батарейку сіру і якийсь там гачок золотий. Оце була б карта, яку б я прям радив, можливо, навіть вам зібрати в склад. Або накинути йому сіру батарейку і дати якусь золоту тікі-таку для ЦАПа збалансований плейстайл. Це було б класно. А так, сто тринадцять тисяч монет, але давайте будемо відвертими, кому, окрім вболівальників, воно залетить. І це вісімдесят дев'ятий рейтинг, можливо, і також закладають якісь майбутні еволюції під це діло. Я не знаю, але чи раджу я збирати вам склад? Ні. вісімдесят відсотків дізлайків на футбіні, я повністю з цим погоджуюсь. Також у нас вийшло ес бе че World Tour Brazil Upgrade. Пам'ятаєте, в нас було таке на Аргентину, нас було таке на Францію, нас було, по-моєму, на Англію. Ви збираєте двічі це все діло, і ви в розділі завдань отримуєте бістів з, в даному випадку з Бразилії, я вам їх потім покажу, нічого там супер цікавого. Також в нас з'явилися от вчора буквально нові апгрейди, і вони, друзі, дійсно вартують вашої уваги. По-перше, це вісімдесят один плюс player pick, три з п'яти можна обрати. І якщо в випадку сімдесят вісім, два з трьох, я казав, та там не буде багато, да, карток класних, рідко коли там випаде два прям е, гарних рейтинга, то коли мова йде про вісімдесят один гарант, то тут же набагато цікавіше. І так, цей пік дорожчий, але він коштує шість тисяч п'ятсот п'ятдесят монет. Зараз я прям зайду на Футбіні і гляну вимоги. Це одинадцять гравців, дев'ять з яких рідкісні. І ви отримаєте три назад. Я зловив інформа сьогодні з цього піку. Він е, повторюється двічі на добу. А отже, раджу обов'язково до виконання. Це як мінімум перекрафтити low rate, якийсь там fodder, дублікат, який ви лутаєте з всіляких завдань або з пакетиків, будуть нагороди за дивізіони. Так само ви зможете це все перекрафтити. А раптом щось і впаде. По-моєму, навіть хтось там Кройфа зловив, ловив, я бачив на скріншотах в Телеграмі, але я не впевнений. І ще одна крутілка, яка просто імба, і яка спровокувала ріст інформів на, по-моєму, на шість чи на сім тисяч монет, це вісімдесят три ікс чотирнадцять. Так, не вісімдесят два, а вісімдесят три ікс чотирнадцять. І це прекрасно, що її підвищує градус крутілок. Вони дають більший і більший гарантований fodder, і мені це до вподоби. Тим паче, умови збірки не змінилися. вісімдесят четвертий рейтинг і інформ. І мені випав і середній рейтинг, і мені випав, по-моєму, якийсь Future Stars навіть з цього пакетику. Тричі на день воно оновлюється, я раджу обов'язково збирати. Ви спитаєте, а що по інформах? Вони в космос? Так, вони в космос, і в мене не було можливості записати для вас окреме відео, бо вчора нічого такого не було. Інформи, друзі, двадцять три ка, да, двадцять три ка, уявіть собі. Я на стрімі казав, що інформи гарний закуп, overnight під кінець вікенд-ліги, тому приходьте на стріми, на жаль, не завжди є та, таймінги для закупів. Отже, хто взяв, можливо, хтось сам докумекав, що можна під закінчення вікенд-ліги, коли не було крутілки, в понеділок взяти інформи, тоді лайк, вітаю вас, ви молодці, або хто на стрімі почув та взяв, то ви теж молодці. Переходимо до тепер завдань. В нас оновився раш, і тут теж насправді цікаві паки, вісімдесят чотири ікс п'ять, по-моєму, вісімдесят один ікс десять, вісімдесят три ікс три, і таке враження, що її трошки викрутили в гарному значенні цього слова, дроп на рейтинг, і я відіграв минулий раш, по-моєму, позавчора. Я там отримав якогось навіть ф'ючера з двома плейстайлами бразильця, так він там тридцять тисяч коштує, але з двома плейстайлами не супер якогось там бездаря. І я залутав собі фодера середнього. Якщо ви зараз збираєте Мбаппе, або Бейла, або ще когось, то у вас в клубі не так багато середнього фодеру. В дублікатах, в сториджі багато в кого є саме high rate. А от середнього, п'ятого, шостого, сьомого немає. Він тому і піднявся в ціні, і тому збірки на всі популярні С Б Ч дуже сильно набирають, незважаючи на те, що high rate fodder впав. А отже, я вам раджу це виконувати, не пропускайте, воно від вас не потребує багато зусиль, але ви зможете залутати fodder середнього рейтингу. Також не пропускайте Season п'ять Weekly Play Competitions.
Вам треба відіграти, нагадаю, десять матчів в або Squad Battles, або в Rush і, по-моєму, там що, забивати треба, да, забивати в різних е, матчах голи, так само дивізіони або FUT Champions. Щоб потім не питали, коли ми будемо відкривати цей козирнячий пак дев'яносто ікс чотири з гарантованими Future Stars, G G Promo і е, FUT Fantasy, щоб ви не питали, а де, а чому, а як я провтикав. От поки лайк ставите цьому відео, нагадування дружнє вам, не завтикайте це зробити, тому що скоро буде вже другий тиждень. І ось нас World Tour Brazil, про що я вам казав, Вітор Рок, і другий це в нас Абнер Вінісіус. Якщо вони вам цікаві, можете зробити цей Вінісіус під еволюцію TOTY одинадцять. Гарно підходить, то up to you. До речі, з приводу еволюції, можливо, вам буде цікава така рубрика. Я колись про неї розповідав, але потім чомусь попитом вона не користувалась, то я забив. Не забувайте виконувати Expired еволюцію, да, така аля рубрика лайфхак. TOTY одинадцять закінчується за одну добу, тобто це буде завтра для вас від моменту перегляду відео. І також Start Your Engine, можливо, вам цікаво за, відповідно, два дні. Тому перевірте свої клуби. Якщо ви не хочете виконувати якусь з цих еволюцій, то як мінімум можна покращити fodder і когось туди зібрати, і хто потім полетить прекрасно на збірку в Кіліана Мбаппе або в Гарета Бейла. Друзі, тепер пішли дивитись на актуальну еволюцію молодих бістів і пішли дивитись на зливи інформації. Шановні, ми з вами на FUTGG розпочинаємо по традиції з еволюції. Тут багато чого вийшло з того, що ми не оглядали. Це в нас Versatile Attacking Midfielder, але це еволюція для гравців максимум з сімдесят п'ятим рейтингом. Втім, якщо у вас немає біста, який підходить під е, ваші вимоги, можливо, ви нікого не знайшли з улюбленого клубу або з українців, хоча там дійсно є такі карти, то я б вам в будь-якому випадку радив виконати цю еволюцію банально задля рейтингу. Знов, ми розуміємо, що наразі в нас є проблеми з high-rate fodder ом, якщо ви збираєте С Б Ч топові. І якщо у вас вони є, будь-який лайфхак, ми маємо ним користуватись. І якщо ви не хочете зробити собі карту в склад, то просто зробіть сімдесят п'ятого типа, і він буде дев'яностим рейтингом, відправити його у С Б Ч. Або можете зробити Бондаренка, або Піхальонка, якщо не робили, Вітю Коваленка. Насправді, тут можна дивитися якісь комбінації еволюції. Якщо у вас є якісь, там, які, наприклад, беремо пане Кучерявий, і в нього шістдесят другий рейтинг. Його можна закинути спочатку в еволюцію TOTY одинадцять, ще якусь еволюцію, і потім вже пхати в цей Versatile Attacking Midfielder. Це як опція тим, хто українців качає. Я знаю, багато хто з вас це робить, тому я завжди намагаюся Приділяти цьому увагу. Рухаємось далі, і тепер в нас еволюції на, на Block Rapid і чотири Star Weak Foot Upgrade і Shadow Striker. Це еволюції, які ми отримаємо в кубку, е, який там вийшов на кубок на еволюції. Його треба відіграти, десять карточок еволюційних і один воротар. Єдине, що там будьте уважні, не всі еволюції рахуються. Я вже цей кубок закрив, тому я вам не зможу в меню гри показати. Там е, інколи С Б Ч рахуються, інколи ні. В мене, наприклад, Вінісіус потом, по, по, який пофарбований в червоний кольор за Вікенд Лігу, він рахувався, як і Конате. А Коді Гакпо пофарбований в кольор Winter Wildcard, той такий красивий різдвяний, він не зарахувався. Тому перевіряйте, класний кубок, гарні пакетики і гарні еволюції. Можете собі зробити Shadow Striker, чотири Star Weak Foot або Deep Lying Playmaker. І найголовніше, цей Blocker Rapid, це просто імба. Тепер давайте до найцікавішого, і в нас еволюції на молодих бездарій Dynamic Defender два, Methodical Midfielder два і Aspiring Attacker два. Тобто ви вже прокачали свого біста до вісімдесят четвертого рейтингу, накинули йому плейстайлів, накинули йому золотий плейстайл і чотири чотири зірочки. Невеличкий лайфхак, якщо ви ще цього не зробили і вам впадло грати в Squad Battles, то ви можете знайти друга і з у вас немає друзів, ви фіфер, ви зможете бездаря якогось знайти в нас там десь в Діскорді або в телеграм-чатику, списати з ним, сконтактуватись і в товариських матчах з молодим цим бістом в складі позливати один одному матчі. І це можна виконати швидко. Там один матч зіграли, еволюція виконалась на плейстайл. Один матч зіграли, еволюція виконалась. По черзі один одному позливайте матчі. Ми так з паном Сікаріо закрили це все діло там за буквально півгодинки, можливо, годинку максимум. Отже, у вас є вісімдесят четвертий біст, і у вас цей біст готовий качатися далі. Новий ланцюжок, вісімдесят восьмий, передостанній. Далі буде дев'яносто перший і ікона вже е, зіграність, і далі буде другий золотий плейстайл. Так от, тепер дилема, кого качати. Я покажу вам на прикладі свого біста. В мене Пісірі. До речі, я не сподівався, але приємно мене вражає ця карта. Я враж з ним грав, виконував завдання, і в нього реально стати відчуваються ледь не краще, ніж вони є. Він біжить, він дійсно класно пасує, і насправді навіть для вісімдесят четвертої карти подивіться на ці статистичні показники. А тепер він може стати вісімдесят восьмою з трьома статами дев'яносто ровно. Не дев'яносто плюс, але це не важливо. І отже, тепер є вибір, тому що ви можете застосувати будь-яку з еволюцій. І багато запитань, кого краще обрати. Дивіться, зараз я б нікого не обирав. Ця еволюція знаходиться в розділі звичайних ево. Щоб її виконати, треба зіграти лише чотири матчі. Просто зіграти. Чому я раджу не виконувати? Тому що вона доступна буде до анлоку, по-моєму, найближчі двадцять чи щось таке днів. Коротше, точно до цієї п'ятниці вона не згорить. А оцю п'ятницю ми маємо отримати по Зливах останній ланцюжок на ікону і на другий золотий playstyle. Можливо, це буде в п'ятницю рейтинг або playstyle, а на тижні наступному буде статус ікони. Не так важливо, це буде протягом тижня, максимум півтора. Але ми побачимо апгрейд, який нам дасть останній рейтинговий апгрейд з вісімдесят восьмого до дев'яносто першого. Якщо там не буде вибору, а буде фіксований апгрейд, я думаю, що буде саме так, там умовно плюс три всі статистичні показники. Тоді ви спокійно робите того, кого ви зараз собі обираєте. Але якщо там буде вибір, то будуть різні комбінації. До чого я? В мене зараз Пісілі, і він може бути, подивіться, з застосуванням еволюції на Дефендера вісімдесят другий деф і дев'яносто фізика. При дев'яностому дріблінгу, вісімдесятих передачах, вісімдесят других ударах і вісімдесят шостих пасах. А якщо я йому застосую півзахисника, якого ніби треба застосовувати, то в нього буде на один кращий удар, на два кращі передачі, але на один гірший дріблінг, на один гірший деф і на два фізика. Тобто, де-факто, я в статах навіть виграю, зробивши собі захисника. І оскільки я планую собі робити box-to-box і другим плейстайлом брати золотий гачок, то для мене це може зароляти. А отже, я хочу почекати і поглянути, який буде фінальний апгрейд, і тільки після того обирати собі цю еволюцію. Сподіваюсь, пояснив гарно, якщо ні, то напишіть далі мені в коментарях. Тепер давайте переходити до, напевно, новин і зливів інформації, потім поглянемо на інвестиції. В нас е, виграв е, молодий Токсик е, турнір, і ніби він обрав Швайнштайгера, тому ми будемо чекати на ікону. Якщо це буде Швайні, я одразу казав, що це найкращий вибір. Поглянемо. Якщо йому дадуть отаку карту, то це буде дуже цікава опція в центр півзахисту. Рухаємось далі, і тепер прев'ю. Повертаємось до прев'ю, і ти такий, та ти ж ніби вже нам розповідав про це, про те, що Марадона повернувся, а де він був, а чого не було. Хто ходить на стріми, знає, ми це постійно оглядали. Хто ні, для вас буде зараз інформація. Так, її дійсно, точніше, це були зливи таких карточок Марадони, Бекенбауера і тріо з Роми, з FIFA, там таких п'ятнадцять чи щось таке. Але е, ніхто не казав, що вони будуть додані під час Team of the Year. У нас наступне промо, як ось воно там джі джі називається, Greatest, хтось там. І ось є припущення, що туди будуть додавати картки, які були в Ultimate Team, але з неї пропали. Або, можливо, вони були колись іконами, зараз їх немає, або ще щось таке. Типу, е, якийсь ретро-промо. І от зараз ми бачимо, що в нас же навіть є in-game face Дієго Марадони. Він, типу, наразі дев'яносто сьомий рейтинг має в грі. Я не думаю, чи буде він такий самий чи ні. Мені здається, ні, але отак от виглядає Дієго Армандо у еф сі двадцять п'ять з поточною графікою. Так само пане FUT Scoreboard нам розповів, що в нас є вже додані опис до Web Application. Пам'ятаєте, як було з Марадоною свого часу? На Ібарбо, на Думбія і на Жервіньо. Це ті три біста, які мають бути, я так розумію, героями, виходячи з відповідно, опису. Але тут пишеться Card Just Prediction. Незрозуміло, ким вони будуть. Він просто їх намалював героями. Так само є тепер опис і на Бекенбауера. І так само написано, що карта лише predict. Тобто вони точно будуть. Питання, в якому вигляді. Моє припущення із того, що я в тому числі аналізував в Твіттері, що це буде якесь таке аля ретро-промо, і в рамках цього припущення є дійсно шанс побачити нікого як Євгена Коноплянку в якості, можливо, оцих от як Жервіньо, да, карток. Можливо, це будуть герої, не знаю. У нас були чутки ще напередодні F C двадцять п'ять, що E A тестує Женю його карту в якості героя Ла Ліги. Плюс старички пам'ятають, що карта Futties в FIFA шістнадцять, я не грав тоді, але я повертався в сімнадцять вісімнадцять, по-моєму, і десь навіть я... Е- трошки про це чув, але зараз от мені нагадали і ті хлопці, хто грав в цей час, і я зайшов, погуглив Коноплянка FIFA шістнадцять Futties, і тут, наприклад, Красі, один з топових контент-мейкерів англійськомовних, він робив на нього навіть огляд, він там якийсь Futties tournament грав. І дійсно багато кіберспортсменів, коли в них робили опитування стосовно рідкісних карток, стосовно якихось там карток ретро, то багато хто казав, що Futties Коноплянка — це ледь не один з найулюбленіших їх Futties. Подивіться, навіть Фудонг робив пост, що типу only тільки елітні гравці пам'ятають оцей е, кубок Futties F C шістнадцять, FIFA шістнадцять турнір, і там був перший, одна перемога давався Коноплянка, дві Обамеянг і три перемоги Ройс. І багато хто дуже круто від, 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 відгукується і відгукувався про цю карту Жені Коноплянки. І ми бачили навіть предікти з Інстаграму, ніби як дизайнера Шеріфа, де були карти, в тому числі і Коноплянки. Я ще такі хлопці, та come on, в Твіттері цього немає, ніде немає. Але зараз, з урахуванням того, що я не вірю, що E A просто додадуть п'ять карток в гру, а хто буде тоді в промо? В нас з'являється надія, а раптом буде карта Жені Коноплянки. Слідкуйте за новинами, за зливами. Це просто моє припущення, але мені хотілося б вірити, що вони додадуть якісь карти. Я дуже люблю цю всю ретро-тему, мені подобається, коли от щось повертається, старе забуте до гри. І, відповідно, якщо будуть класні карти, то будемо, я думаю, кайфувати разом, чому б і ні. Також, друзі, в нас, в нас, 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 нас. Да, тепер переходимо до Future Stars. Про інформацію, про зливи поговорили. Є цікаві інвестиції, які я буду особисто робити. Так, з інформами, на жаль, не встигли, хто не був на стрімі. Але в нас є промо Future Stars, ми команду оглядали, і тепер в нас вже є вся перша команда, оскільки ми отримали навіть м, картки Які в міні-релізі вийшли. І тут є чітке розділення, подивіться, на вісімдесят восьмий рейтинг і нижче, і вісімдесят дев'ятий включно і вище. Ті карти, які мають вісімдесят восьмий рейтинг і нижче, в них у всіх один золотий playstyle, окрім Жоао Гомеса. Ті карти, які мають вісімдесят дев'ятий рейтинг або вище, в них у всіх два золотих плейстайли і майже у всіх там п'ять чотири або чотири п'ять зірочки. Так от, до чого я? Мені здається, ми отримаємо таку саму ситуацію, як була з Numero FUT, і буде можливість прокачувати цих молодих бістів в еволюції. Саме тому я радив вам зібрати і Ілліча, по-моєму, да, і Васька з е, в С Б Ч, який є вісімдесят восьмого рейтингу. Так от, в кого тут можна інвестувати? Мені здається, що це мають бути карти, які максимально наближені до мінімальної ціни. Хто це? Це Тіао, це Скалвіні, перш за все. Тут важливий момент. Якщо в нас еволюція не вийде сьогодні, в середу, то тоді в четвер ці карти підпадуть під додатковий supply нагород за дивізіони і вони впадуть. Якщо еволюція вийде сьогодні, то тоді ці карти можна брати вже сьогодні. Я думаю, що еволюція має вийти десь на наступному тижні, оскільки Numero FUT еволюція виходила пізніше. А отже, у вас буде коридор на захід, можливо, в четвер цей Тіао може бути по мінімалці. Я вже купив його собі трошки карт, оскільки мені, ну, я не зможу снайпити там ці карти е, з консолі, це незручно, по-перше, по-друге, багато постійно якихось справ. Я взяв його по одинадцять п'ятсот, навіть по дванадцять. Але вам раджу, як можна зробити краще. Ви можете його по одинадцять взяти, в нього min price десять сімсот п'ятдесят. Ви ніколи не втратите на цій карті. Ви купили його, це як з інформою по мінімалці. Ви купили його хоч на всю котлету. І потім, якщо він не підійшов в еволюцію і не виріс не паків, хоча ці карти могли б і вирости, коли підійдуть під гарну ево, тому що стати класні, в нього майже всі сірі плейстайли на захист, моделька прикольна і статистичні показники гарні. Так от, ви не втратите монети, no risk інвестиція. Скалвіні трошки більш ризиковий, бо він не мінімалку, але в четвер він може піти там в дванадцять-тринадцять тисяч монет, тому що їх буде сипати саме низькорейтингових карток. Я цього Скалвіні вже двічі зловив. І тут також є єнот, дев'яностий базовий деф, гачок, є блок, є пасивний трикутник, брюсі і aerial. Прикиньте, цей Скалвіні підійде в еволюцію на другий золотий playstyle, наприклад, якийсь універсальний, не знаю, aerial це буде, або, можливо, press proven вони дадуть. Ми там намагалися вирахувати з хлопцями на стрімі, шукали, якого другого плейстайлу немає в цих бістів. Отже, ці два, вони майже без ризиків. Хто з трошки більшим ризиком, це Бергвол та Бредлі, але вони і карти кращі, і вони можуть набрати більше, якщо вони будуть бістами, якщо плейстайли або стати підійдуть під їх апгрейд. Отже, тут трошки більше ризиків, але, повторюсь, в четвер під нагороди я буду дивитись, Я і Бредлі собі обов'язково візьму, і я думаю, що я собі цього Бергвала візьму. Вони впадуть в четвер, і отам буде для мене коридор входу. Яка ціна, гадки немає, буде залежати від суплаю, але е, оцих двох можна брати, ну, особливо з Мілану Біста, можна брати хоч зараз, другого з Інтера Скалвіні, Бредлі і Лукаса Бергвала. Дивіться на ціни в четвер. Мені здається, їх можна взяти, тримати out of packs, наприклад, цей Лукас, він тут і зараз. Класна карта, в нього моделька прикольна, два стата дев'яносто плюс за тридцять дев'ять тисяч монет. І він в паках менше, бо він в пакі прийшов в міні-релізі. Тобто, якщо він впаде, не знаю, в двадцять п'ять тисяч під нагороди, то тут можна брати багато карт і виходить, як тільки еволюція, яка його гарно бустить, то він як і інформи просто, я думаю, сильно набере. Друзі, отакі інвестиції наприкінці, напевно, не зовсім звичні, але я сподіваюся, вам сподобалось, цікавеньке. Якщо про щось забув розповісти, то обов'язково спитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Давайте вже повертайтесь в гру, не забувайте підписатись на канал і бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.